Неймовірна краса. Так? Виглядає просто казково. Неможливо сюди уйти, але вже буду все ж таки рухатися далі. Бо є ще деякі плани, деякі місця, які хочеться подивитися. Дуже красиво. Так просто. Це можна все повторити. Виглядає неймовірно. Сніжок, бусики. Дуже красиво. Тепер іду далі. Ще є декілька локацій, які я хочу подивитися. Так що повертаюсь на Дерибасівську і шукаю ще цікаві місця. Так що, якщо вам цікаво, пішли гуляти, але працює генератори, їх багато, тому буде трошечки шумно. Інколи є настрій, хочеться знімати, а інколи немає ні часу, ні бажання. Тому якщо є, то можна трошечки зняти, так? До речі, вчора покрасила стіну на кухні. Трошечки освіжила. Чому? Ви питаєте мене, чому я це робила? Тому що, по-перше, в мене неудачно, прямо накануні війни. Тобто 23-го в мене зробили неудачно декілька дирок прямо в стіні. Та кімната, де ми зараз з чоловіком, наша спальня, там була кімната мого сина. Тому ми якось помінялися, бо вона сама прохолодна, ця кімната. І там хотіли підвісити велосипед. Тому повісили неудачно, не профі вішав. Тому просто були дирки, які мене дуже нервували. Тому зашпаклювала ще літом і тільки зараз нарешті покрасила. Пішли шукати красу. Пройдусь трошечки, подивлюсь. Цікаво, коли щось відкрито. Не буду заходити.
Дуже шумно. Прям надзвичайно. Ось іду з другого боку міського саду. Трошки пройдусь. Дровішки. Ось тут дровішки у них. Цікаво. Будинок Фора Бістра. Знімала я про цей будинок, так що в мене є. Це з іншого боку міського саду. Тут одна із сторін такий вхід в міський сад, але в міський сад повертатися я не буду, а йду ось сюди. Ось тут також куманець прикрасив до Нового року. Ось такі в них прикраси. Елегантно, красиво і просто. Я думаю, що коли вогники, воно сяє розкішніше. Ось так виглядає ця вулиця. Олені стоять. Зайду по цій вулиці, подивимось тут. Ось така ще прикраса. Колія піца прикрасила ось так. Краса. Скрізь якісь заклади. Люди, до речі, сидять, їдять, так що трошечки підтримують ресторани, і це добре. Ось так пройдусь. Будинок Каруза. Ось цей. Іду далі. Зельда.
І до двору. А що це за будинок? Будинок Штрауса, 1852. Ну, трошки зайду. Цікаво. Двері були сходи, зараз немає. Зразу так тихше стало. Ага, тут якісь заклади, тому і відкрито. Повертаюсь. Повертаюсь на вулицю. Трошечки пройдусь. Частний детектив. Ха-ха. Це да. Тут ще на перекресті один такий перекресток, де можна в різні боки йти. Багато разів я його знімала. Так що я сподіваюся, ви з ним знайомі, з цим будинком. Ага, з цим перекрестям, так? Так, ще двір відкритий. Можна тут також. Якщо відкрито, значить якісь можуть бути заклади. Ось такі сходи. Це ж саме центр міста. Да, виглядає так собі. Да. Зато є де гуляти, так? Це ж такі різноманіття. Потім піду туди, а зараз хочу перейти. Ось, бачите, можна так іти, а можна йти так. Ось як красиво. Ще My Better. Дуже красиво. Також ось тут також є красиво прикрашено, але такий шум, що просто немає. Вау! Ось як красиво.
Дуже красиво. Неймовірно. Шостий день. Відкриваємо шосте віконечко. Ось шоста коробочка. Крем для рук. Ну і вже по традиції цей такий светрик, він класний. Я в'язала його до 2000-х років. Але колись в якийсь час мама його неправильно попрала, бо я їй залишала, вона носила. Він такий цікавий. Ось так виглядає. Але він сів так і дуже прилічно сів. З бурди в'язала. Дуже багато речей в'язала з бурди саме. Так, відкриваємо. Яєчко, кіндер. Давай, вставай. Вау. Шосте число. Кіндер. Смакота, смакота. Немає світла, але ми світимо лампочкою. Да, Сашка? Ось така краса. Вау.